Сьогодні на державному рівні існують численні програми для ветеранів, система реінтеграції, близько двох десятків пільг, передбачених законом. Проте, наскільки дієві державні органи в сфері допомоги ветеранам? Медична та психологічна сфери. Наразі значна частина ветеранів фактично залишається наодинці зі своїми пораненнями та хворобами. Перелік ліків, що входять до програми «Доступні ліки», не включають в себе необхідних лікарських засобів для лікування ряду захворювань та станів, пов'язаних з воєнними діями. Ветерани часто отримують відмови або неповноцінну допомогу з боку медичного персоналу. Харківська спілка ветеранів АТО спрямувала звернення щодо необхідності внесення відповідних змін в існуючій державній політиці у цій сфері. Проте ветеранів, на жаль, не чують.
Харківська обласна громадська організація «Спілка ветеранів АТО» неодноразово зверталась до Міністерства охорони здоров'я та Національної служби здоров'я України з вимогою прийняти наші пропозиції. А саме, перша – створити дієву програму з безкоштовних ліків саме для ветеранів.
Перелік ліків, що входять до програми «Доступні ліки», не включають в себе необхідних лікарських засобів для лікування контузії, посттравматичних станів, акубаротравми, снарядний шок, захворювання, пов'язаних зі зростанням кісток та м'язової тканини. Це вимагає створення окремої програми забезпечення необхідними ліками ветеранів.
І друге – це застосувати підвищений коефіцієнт для фінансування лікування ветеранів саме в лікувальних закладах охорони здоров'я України.
На жаль, ветерани, які повернулися з війни під час лікування та реабілітації, мають постійні проблеми, адже вони лікуються не від однієї хвороби. Зазвичай ветерани мають цілу купу захворювань, наслідків поранень, контузій, які були отримані під час захисту України. Це значно ускладнює процес лікування і потребує від медичного персоналу додаткової уваги та навантаження. Відсутність же цілком обґрунтованої оплати лікарям, медсестрам, які працюють з ветеранами, в кінцевому рахунку призводить до неякісного обслуговування. З цією проблематикою звертається багато ветеранів. Тому в спілці пропонують врахувати особливості медичного обслуговування ветеранів та підготувати відповідні зміни в законодавство України, які дадуть можливість встановлення коефіцієнту 2,0 для лікування в умовах стаціонару.
Завдяки цьому ветеран, який буде лікуватися в лікарні, він буде в два рази краще профінансований за кошт держави, ніж звичайний громадянин. Це наша принципова вимога, на яку ми від Міністерства охорони здоров'я відповіді ніякої не отримали.